Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Приїхав домой, а пол блистить, все убрано, пахне, чисто. Всегда надо благодарить того, хто це робить. Запомніть, манюнечка, це тобі. Поздравляю тебе з першим днем весни.
Коротше, я не знаю, що його походу вбили. Я скору визвав, не знаю, чи йому щось вже поможе, чи ні. Тільки що стояв, оце лежить.
Українці масово виявляють бажання летіти до Москви, щоправда, за умови, якщо стануть ракетами.
Ла ка лут.
Ну, ти не зможеш весь час бути одна, тобі доведеться заводити
Ну що, будемо їхати? Да. Нормально.
Що таке? Та нормальна тема, блядь. Я не можу, бля.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Сергій С., Тенеріфе 2 Безкіри, Марко, Роман Наконечний та Валерій і Марина Стефанови. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Україна сама краща країна в світі. Вона піклується про всіх громадян своєї країни. Тому що вот 4 люка, да? Це щоб отдельный люк для кожної із черепашок ніндзя. І вот этот маленький ще для Сплінтера, потому що він щур галімий.
1,5 години. 1,5 години і 7 хвилин. Отамо збирається дівка. Там десь. Вон дивиться вроді з вікна. На, видиш? Я зараз виходжу, йди прогрівай машину пару минут. Як вона краситься, ну, на мою думку. Піду поїм.
Игорь, спасибо за куни.
Товариство, жесть, прикиньте, тупо серед білого дня вкрали колеса. Я в шоці просто. А ні, стоп, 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 то я на шиномонтажі, я перепрошую, я.
Ще дівчина є, ми вже 7 років зустрічаємось, і у нас і живемо разом, і у нас зараз цей лінівий секс, знаєте? Це коли домовились ввечері вдвох потрахатись, і оба не прийшли, отакий, блядь.
Я в готелі, короче, і проїбався, блядь, взяти пенку для бриття, нахуй. Я думаю, похуй, намажу гелем для душа, який стоїть в готелі. Дивіться, блядь, як побрився, боже, нахуй. Єбать, сука, я ніби на зоні ржавою ложкою брився, а не станочком, нахуй. Ё-моё, блядь, може це, блядь, не гель для душа якийсь, може містер Пропер був, я хую знаю, гля, сука. Пообкидала, закидала, нахуй.
Як ви думаєте, чи є зв'язок між свічкою і торочкою? Є. Дивіться, що наробила ця собака. Значить, ми захотіли зерен і об'їли свічку. Згризли, я не знаю, скільки там парафіна ти з'їло. Коротше, ось так от.
Вища освіта необхідна. Вдруг тобі колись повезе, бля, і ти на охорону встроїшся. Як будеш кросворди розгадувати?
Ти понімаєш, любов гірка, як полинь, це коли бабочка не в кармані, а в животі.
Коханий влаштував мені романтичне побачення. Мій романтик, як я тебе люблю. Ти моє золото.
Я таксі заказував, таксі?
Яке таксі нахуй? Пішов нахуй звідси, блядь. Я тебе не видів, блядь.
Я завжди знав, що я не самий красивий мужчина на світі, але щоб повія, яка стоїть на дорозі, робила вигляд, що чекає автобус, це вже трохи занадто.
От що тобі вже знов не то? Що тобі? Що сталося?
Все знаю, Максим.
Що ти знаєш?
Ти з кимось спав до мене, да?
Ну, Надя, мені 29 років, у мене двоє дітей. Ну, звісно, я з кимось спав.
Ну, насправді, просто в порно все занадто, знаєте, штучно, бутафорно, неживо. Та, там, от, наприклад, момент зміни пози. Та, в порно це раз, раз, все, танцюємо далі. В житті так не буває. В житті по-любому, ай, подожди, встань з волосся, подожди, судорога, ай, нога.
Що, блядь, собрався на передок, блядь, а жінка спрашує, а що це за окуляри, блядь, рибини чи що? А я кажу, а то не Вачела. Вона говорить, я тоже хочу Вачела. Ну, така, ой, пробач.
Хочу сказати, що ти нагадуєш мені Говерлу, нашу гордість. Дивлюсь на тебе і думаю, хто там тільки, блядь, не був.
Але на Говерлу важко піднятись. Доходять тільки найкращі.
Я був 7 разів.
А я бачу, непогано ти сидиш в своїх інтернетах. Може, вже робити підеш щось?
Так, поки ніхто не бачить, можна і Дудя подивитись.
Додивитись в міліції.
Хто коли їздить в маршрутці, стоячи, втикає в телефони людей, які сидять. Я, дивіться, якось їхав стоячи, втикав в телефон чувака, чувак листав інстаграм, і в якийсь момент йому потрапилась фотка гарного чоловічого пресу, він її лайкнув, я дивився на нього, і він підняв голову в цей час. І я не знаю, як так вийшло, але далі кожна фотка жіночих цицьок, жіночої жопи, він все це лайкав. Магазин косметики Ів Роше теж він лайкнув, ну, типа, на всякий випадок. Я думаю, він тоді сидів такий, я відведу від себе всі підозри. Оці от камінаути в маршрутці мені нахуй надо, ні. Я б не здивувався, якби він в якийсь момент підняв телефон мені прямо під обличчя і почав вбивати. Порно для гетеросексуалів.
В Україні люди не питають, скільки ти заробляєш. Люди питають.
Я питаю, це на зарплаті такого живота від'їв, а мордяку отуде від'їв.
Шановні, ті, хто робили запаси на зиму, збирали тривожні валізки, скажіть, чи можна то всьо вже їсти, чи ще час не прийшов?
Мене запросили німецьку компанію виступити зі стендапом онлайн англійською мовою. Я виступав ось у них вчора, і пройшло прикольно. Ну, я дуже хвилювався, тому що я ж думаю, ну, почну, типу, трошки з підйобів. І в мене перші два приколи, які я сказав. Перший прикол я сказав: "Дякую за леопарди". Не думав, що таке скажу, але дійсно радий бачити німецькі танки в Україні. Правда. Правда, кажу, минулий раз ви пошвидше були. Я бачу обличчя типа, який мене замовив, і такий: "Йоба".
Сижу, значить, вчора на роботі, думаю, зроблю своїй дівчинці приятно, подарю їй цвіти. І я щось машинально вказав вже свій адрес квартири. Приходжу додому, сидить, блядь, жінка з цвітами, довольна, каже: "Ти що, мене любиш?" Я кажу: "Да", а думаю, блядь, довбойоб, <laughs> який ти адрес вказав? Ну?
Ви, до речі, чули, що відмінили 8 березня? Тепер після 7-го зразу 9 йде.
Завела собі пса, назвала його Дець. Тепер в мене пес Дець. Дець!
Абсолютно все, что есть на поле боя, абсолютно все подавляет. Практически все виды беспилотных летательных аппаратов малого, среднего класса.
Якщо ви колись хотіли, щоб коти помагали вам по хазяйству, бійтесь, блядь, своїх бажань. Я собі сидю спокійно, не дома, мені приходить повідомлення від робота-пилісоса, що щось йому не так. Думаю, що тобі не так, на зарядці собі стоїш. А ніфіга, немає його на зарядці. Я думаю, де він, блядь? Ось він стоїть, наївся носків і все в нього хорошо. Тому що оця тварюка включила його і поприбирала.
Блять, щас, блять, вікна грязні, треба дворники включити. Так, треба нажати так, покрутити цю хуйню. Так. Зараз. Тут, блять, провірити, чи колесо спущене. Так. What is this?
Я в такій самій куртці.
Блін, я випадково в навігаторі замість Бердянська написав Брянськ. Так а як нас на кордоні пропустили? Походу, ті військові, які нам махали, це були прикордонники, а я думав, вони просто вітаються. Ну раз ми в Брянській, може, тут мером зробимо Порошенка? Та ні, ну це гонів. Побережи Порошенка для Москви. А ну почекай, телефонують. Це пан Буданов. Добрий день, хлопчики. Я вам пропоную з Брянську доїхати до Москви і зняти своє тревел-шоу. Це типа Орел і Решка? Ну, типа світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Він, до речі, вже до вас виїхав. Добре, чекаємо.
У домашнього кота, також як і в зайця, під хвостом живуть завжди волохаті яйця.
Була в мене на газу машина, я ж її продала, а за ті гроші дізеля хорошого та й взяла я взяла.
Скажіть, будь ласка, якщо людина вдягнеться в костюм вовка, чи може тоді вважатися він зайцем, якщо він не заплатить?
Звичайно.
Але ж він вовк.
Ну і що, що він вовк?
Ну це вже ж.
Він пасажир.
Ні, він вовк, він в костюмі вовка.
Ну і що, що він у костюмі вовка?
Ну тоді він не може бути зайцем, розумієте, бо він вовк.
Ого, в Франківську відкрився Ентер.
А коли буде shift?
Ну давайте мою версію. Була б мене ядерна ракета, я по Москві уїб. Сил вже не хватає, слів не вистачає, як Путін заїб. Відсмоктали орки, хріна без ікорки, та й в землю спочивать. Якби було добре, щоб москалі здохли, а замість рашки океан. <laughs> Ну, якось так, коротше.
Знаєте, іноді хочеться встати, зробити класну укладку, гарний макіяж, відкоркувати пляшку вина, наповнити келих <laughs> водою. Because мені 33, поки я оце все мазала і крутила, я тупо втомилась. Якщо я додам туди до організму ще й алкогольну інтоксикацію, я все, я здохну.
Вам скажу то, що я сказала дівчинці на ресепшені, і ви мені скажете, як ви це розумієте. Коротше, я спускаюся вниз і кажу: "Ma'am, excuse me, I have a little problem. In my room, condition, bad work. Water, cup cup on the floor, all night. And river. Okay? Cup cup water, problem. Maybe you can change my room or clean and do condition, okay?" Що я сказала? Усе є, блядь, все ясно, і я так думала. Я так думала. Я знаю мало слів, але я якось ними жонглюю, щоб була понятна суть. Проходить хвилина 3, мені стукають в номер, і якийсь чувак дає мені два пакетика чая. Water, кап-кап. І такий. Добре, що він ще не сказав вдогонку: "На, запарь собі чай та повчи англійську, блядь".
Значить, була в мене контрольна в шостому класі. Ну, я от сіла її перевіряти, вже бачимо, що <laughs> учень так собі вчиться. І треба було підписати, <laughs> як називаються предмети, які зображені. Дивимося. Вилка в нас віла, салфетка в нас селефер. Це я не розумію. Nice, knife. Потім бокал переправив glass. <laughs> Бокал, запам'ятали. Потім тарелка, <laughs> ложка і торел.
Якщо ви не знали отакі нові слова в англійській мові.
Цієї букви в алфавіті в англійському. Полічка, як називається ця буква?
Та хто тобі, блядь, сказав, що Ланос невмістительна машина? Ща, ща, тут трошки ведешкою, ведешкою, і все пойдет.
Короче, стирала я стірку, щось там торохтіло, торохтіло, блядь. Як думаєте, через скільки мене Владик кончить? Ще оттуда сімки повилітали.
На 8 березня українки хочуть не квіти, а щоб кожна росіянка отримала від держави по шубі.
В селі люди дуже багато самолікуються. В мене сусід сам приписав собі антибіотики. І я кажу до його дружини: так не можна. А вона каже: та я знаю, але поки він п'є антибіотики, він не п'є.
Ось я зараз вам покажу тої столиці, блядь. Машину запаркував десь під Черкасами, дивіться. А? Яка хуйня?
Я нещодавно був ведучим на стендапі. Ось, і там на цьому стендапі був японський журналіст. Ага. І в той день я забув окуляри. І я вийшов, він сидів в залі, і я вийшов і кажу: якщо що, я дуже погано бачу, я взагалі вас не бачу, тому не дивуйтеся, якщо я робитиму ось так. І потім я згадав, що, бля, тут там же сидить японський журналіст. І я кажу: ні, ні, вибачте, стоп. Я не буду такого робити, бо там сидить японський журналіст, ось він, давайте всі йому помашемо. Але я забув, що японський журналіст, він не розуміє українську. І для нього це виглядало так, неначе просто чувак вийшов, потім помахав японцям. І потім весь зал такий: о, привіт, блядь, це ти.
Це не ми. Звідки я знаю, хто ту Росію дронами атакує? Он весільний сезон почався, може, це відеографи на дрони камікадзе знімають. Хтось їх територію бомбить ракетами? То звідки я знаю, блін, я що, Вікіпедія чи що? Хто фінансує повстанський рух в Росії? Я не знаю. Та блін, серйозно, клянусь серцем Путіна. Слухайте, напевно, це все через родючий український чорнозем. Ну а як ще в нас ядерна зброя могла з'явитись, я не знаю. Кремль горить? Я не в курсі. Цікаво, це видно, благодатний вогонь не тільки на Пасху сходить. Путін загнувся? Захворів, напевно. Його розірвало на дві частини. Видно, сильно пчихнув. Якийсь грип важкий.
3 березня, місто Бахмут, місто під контролем Збройних сил України. Місто продовжує палати, ворог продовжує давити, але Бахмут вистоїть. Все буде Україна, а Путін гандон.
А ми тую червону калину підіймемо,
Зараз в Росії відбуваються такі події, що навіть трошечки хочеться випити.